шістнадцятого листопада в Україні відзначають День телебачення та радіомовлення. З цієї нагоди ми вирішили запитати у бродівчан, яке має бути телебачення у Бродах, які телепроєкти їх цікавлять і найголовніше питання – звідки вони черпають інформацію. Це телепроєкт «Власний погляд». Мене звати Сергій Нікішин. Пішли і запитаємо. А яке має бути телебачення у Бродах, які тематики вас найбільше цікавлять, якщо, наприклад, новини дивитися, що вас найбільше цікавить?
Якщо новини, ну це точно не про військову тематику, оскільки люди вже на протязі чотирьох років вже доволі багато надивилися. Якщо таке, це щось про історію міста, про ось у нас мали будувати площу, про відбудову цього, про там, ну, про всяке таке, про історію. Ось. А щодо такого, що новини е, про війну, ну, мені здається, в Бродах цього не потрібно, тому що є багато вже телеграм-каналів, багато, наприклад, ну, інших якихось джерел. Ну, і тому, мені здається, в Бродах цього не потрібно.
Я зрозумів.
Ось.
Звідки ви дізнаєтеся новини? З...
Я дізнаюсь там з телеграм-каналу Львів, Львову, Львів-Інфо, Реальна Україна, там Радар, всяке таке. В Google заходжу, дивлюся мапу тривог. Тому, як на мене, цього достатньо.
Я вже, знаєте, така жінка, що я вже нічого не хочу. Все руки не дозволяю такого вже. Я не знаю, дивлюсь, Інтер дивлюся, С Т Б дивлюся, один плюс один дивлюся передачі.
У вас новини суспільно чи політичні, можливо, культурні, чи спортивні, релігійні?
Я все дивлюся, щоб не що включу телевізор, то все дивлюся.
Ви все по телевізору дивитеся.
Так, це по телевізору дивлюся, по, по інтернету з внуками, з правнуками. Там. А так,
Можливо, вам хотілося би щось е, чути про новини на військову тематику, чи навпаки би не хотіли? Як?
я все слухаю, слухаю і військову, слухаю таку, все слухаю. Мені все цікаво. Я вже такий вік, що хочеться в хаті посидіти, щоб послухати.
Ага.
Мене, наприклад, влаштовує то, що зараз є.
Що вас найбільше зацікавлює в телебаченні, які тематики, на які теми?
На релігійну тему.
А звідки ви дізнаєтеся новини? Більше з телевізора чи з інтернету, телеграм-канали, можливо?
З телевізора.
Що вас найбільше цікавить із сюжетів, що би хотіли би бачити? Спортивні, культурні, релігійні, можливо, політика вас цікавить? Що, що, ну, футбол, який ваш улюблений спорт?
Спортивні. Футбол.
Любите дивитися огляд матчів, напевно, так? Більше, чи як?
Ні, так, дивитися і грати.
Я зрозумів. А звідки ви новини дізнаєтеся?
Ну, з Гугла там.
Телеграм-канали, можливо?
Ні.
Суто з інтернету, та? Або на Ютубі.
Спорт.
Спорт більше цікавить.
Та.
Футбол, напевно, баскетбол, волейбол.
Та, та, та.
Е, а звідки ви дізнаєтеся новини? Телеграм-канал, Ютуб, е, таке теле...
Ютуб.
З Ютубу.
Та.
Чесно сказати, я задоволена тим, коли маю можливість, тоді послухаю, подивлюся, завжди рада щось почути нового. Що нове, та й би бажала би побачити і почути. Я задоволена тим, що є зараз на даний час.
Е, найбільше які тематики цікавлять вас? Культура, релігія, спорт, можливо, щось на тему війни або навпаки ні.
Ну, я б війни не хотіла, я б хотіла, щоб вона закінчилася. Я б вже не хотіла навіть, щоб те слово звучало навіть в історії. А культура цікаве, цікаве само собою. Спорт у мене, дівчата, внучки дві в спорті зайняті. А релігія, само собою, кожної неділі, кожне свято при можливості йду до церкви. Молюсь Богу, Бога молю за те, щоб був спокій, мир в нашій державі, на світі, щоб не гинули наші діти.
Так, це основне, звісно, погоджуюсь з вами. І звідки ви черпаєте інформацію? З телеграм-каналів, можливо, з самого телебачення, з ефіру, з інтернету? Ну,
По мірі можливості, і це, що може бути в, і в Фейсбуці, і в Телеграм-каналі, і з робота зв'язана ще теж з таким, що треба ще слідкувати за тим. Ну, і так стараємося по мірі можливості, як виходить і як є можливість.
Люди мають отримати те, що вони хочуть, а не те, що їм пропонують. Люди хочуть спокою, але люди повинні десь доганяти, яким чином. Тобто ми маємо знати механізм. Якщо я щось хочу, звідки воно береться, як воно достається. Я весь час повторюю одну і ту саму річ. Ми маємо навчити людей думати. Якщо я щось хочу, я маю, повинен знати, що я хочу, чи воно реальне, яким чином достати і з ким я це маю зробити. І як застерегтися від того, щоб то, щоб було інакше. От і все, все так просто.
які телепроєкти вас цікавлять? На яку тематику вам би найбільше хотілося би бачити? Культура, релігія, спорт, політика чи навпаки, ну, щось?
Е, все починається з духовності. Людина е, відрізняється від скотини тим, що вона мож, має духовний світ. Вона думає, вона собі малює спочатку, що вона хоче. Ну, то є те, що я говорив. Що вона хоче, потім яким чином досягнути те, що вона хоче. І з ким це досягнути. І все. Все просто.
Звідки черпаєте новини?
З побуту. То, що мені нав'язують, значить, тому хтось зацікавлений. Я бачу людей, я з ними спілкуюся, я аналізую. Тобто людина має прогнозувати, аналізувати з того, що є з реалій, не просто з побажань. По побажання всього-навсього побажання. А реально я повинен, яким чином досягнути то, що я хочу, і чи це можливо. Ну, ми взагалі ловимо завжди журавля в небі. Ловіть пшеницю, вона в жмені, вона вже в жмені.
Тримайте синицю в руках, так?
Звичайно, ну все так просто, з холєри.
Я зрозумів.
І все.
Користуючись нагодою, вітаю всіх своїх колег з Днем телебачення і радіомовлення, а до вас, шановні телеглядачі, прохання. Напишіть у коментарях, які тематики вас цікавлять та звідки ви дізнаєтеся новини. Це був телепроєкт «Власний погляд». Побачимося з вами наступного тижня.